Всім привіт! Нарешті я повертаюся до свого каналу. Ви навіть не уявляєте, де я зараз знаходжуся. А знаходжуся я, може ви вгадаєте, блін, ну не видно, не видно нічого, тому що сьогодні дощ. В общем, я в Ріо-де-Жанейро, я зараз в Бразилії. І сьогодні я йду на такий, скажімо, святковий обід, тому що сьогодні День матері, до бразильських друзів, до бразильської родини. Уявляєте, мені дуже цікаво, які в них традиції, яка в них кухня, як вони святкують, що вони роблять взагалі, коли збираються разом. Хочу попросити їх, щоб дозвіл, щоб я їх знімала. І якщо вони не проти, тоді я і вам покажу. З нетерпінням чекаю зустрічі зі своїми друзями і беру вас з собою. Поїхали! Як ви бачите, з погодою не дуже сьогодні пощастило. Ось такий дощ. Ну нічого. Хай погода не робить нам сьогодні цей день щасливим і класним. А це, до речі, фавели. Туди суватися не можна. А ми живемо на центральній вулиці, на одній з... Ось так вона виглядає, якщо чесно, ну так, <laughs> не дуже. Але Ріо дійсно дуже класне місце. Я буду потрохи вас з ним знайомити. Ну що, мій чоловік побіг за парасолькою, тому що дуже велика злива зараз тут, як ви бачите. У нас на 1:30 зустріч з нашими друзями. Зараз вже перша. Сподіваюся, ми не запізнимося. Хочемо ще купити квіти і ще треба принести з собою напій, який ти будеш пити. Ну, тобто кожен для себе приносить напої. З приводу їжі готує для нас сьогодні бабуся наших друзів, точніше, мама наших друзів. Їй 82 роки, наскільки я пам'ятаю, уявляєте? Вона готує, а ми потім скидаємося, ділимо суму, всю, яку вона витратила на всіх, скільки нас буде людей. І мені здається, це дуже класно, тому що людина, яка всіх пригощає, вона не витрачає дуже багато коштів, але і з задоволенням готує. То витрачає дуже багато часу, насправді. Подивимося, який буде стіл. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає вулиця. Ми живемо на Копакабані. Дуже класна локація, насправді. До пляжу нам, ну я не знаю, хвилин 5. Є спортивний зал, є дуже багато різних кафешек, ось прямо навпроти нас. Чоловік побіг, не знайшов парасольку. Я не знаю, може треба зараз йому піти перевдягнутися. Будемо зараз дивитися, тому що, блін, ну така велика злива. Ну що, ми вже в таксі купили ось таку квіточку.
Купили також те, що ми будемо пити, взяли пиво. Ось така погодка сьогодні. Їдемо до наших друзів.
А далі ми почули досить сильний удар у бік нашого таксі.
Ми потрапили в невеличку аварію, і машина, уявляєте, не зупинилася. І наш водій Uber просто поїхав, який обалдеть. Боже, я не знаю, він гониться зараз за цим чуваком. Боже, мені страшно. О, до речі, який гарний пляж. Він просто навіть не пристебнувся, ви уявляєте? І він за цим чуваком їде, он він. Ну, те, що він робить, те, що він не пристебнувся. І він взагалі, це він. Так, він вийшов. Зараз вони визивають, я не знаю, може поліцію, може що. Ну, те, що він так веде себе, це взагалі. І не зупинився, просто поїхав, не зупинився. Коротше, він дав йому просто гроші, он вони лежать. І все. Причому просто тикнув йому в лице. Ну, і ми поїхали далі. Зараз ми приїхали до Андреї. Ми її забираємо і їдемо до її матусі. Дивіться, які гарні рослини. Якась ялиночка, квіти. Просто вау. Ось тут вона живе. Зараз піднімемося до неї додому, потім вже будемо їхати зустрічатися з усіма.
Ми були вражені гостинністю наших бразильських друзів, велика яскрава компанія, уся родина зібралися на святкування Дня матері. Також кожен підготував для інших подарунки, і атмосфера була просто неймовірною. Усмішки, жарти, обійми. Ми були єдині іноземці на святі, але почувалися так, ніби давно є частиною цієї сім'ї.
And 2 minutes to the beach. Yeah.
If we were on the 8th
floor, you can see. So almost sea view apartment. <laughs> Wow, and so calm, so green. Oh, I just want to show a Brazilian tradition to my family.
<laughs> Yeah.
Yeah, because it's so, Yeah, so interesting.
It's very traditional. She just started.
So це традиційна їжа.
Feijoada.
What is the name?
Feijoada.
Feijoada.
Very typical Brazilian food.
Wow, smell amazing.
Це фейжоада – справжня гордість бразильської кухні. Її готують з чорної фасолі, копченого м'яса і соковитих ковбасок, які повільно тушкуються кілька годин. Подають її з рисом, свіжим апельсином і зеленню. У Бразилії фейжоада – це не просто страва, а тепла традиція, коли за одним столом збираються рідні і друзі.
Так, це традиційна така ковбаска.
Ela parece
Тут Всі готують їсти. Все як у нас просто так само. Кухня дуже схожа на нашу українську, але в кожній хаті є дома помічниця. Є. Тобто ця дівчинка — це помічниця. Є ще, уявляєте, у них помічниця, яка працює 70 років.
I am 83 years old. My cousin say that is the best feijoada you will ever try. Yeah.
From what I should start?
Eu vou explicar. Let me explain.
Yes, okay.
You should do the
That's here.
rice.
Yeah?
I said, let me first.
Smell really amazing and so tasty.
No, there's more. No, then.
Okay.
Baby, take because I
Huh? Okay, I just want to make video, Andrea, for my memory.
Ok.
So this is fasolia with
Feijoada.
feijoada. So difficult to pronounce. This is, це може бути ковбаса. Чому я розмовляю англійською, не знаю. Це така смажена ковбаса, боби томлені з м'ясом.
Onde tem carne seca aqui?
А this is pork or beef?
This is pork, but without any fat.
Ага, це свинина. Fat, да, вони прибирають увесь жир. І оце м'яско вона мені накладає, воно також томлене, я не знаю, скільки годин. How many hours they cook this dish?
2 days.
2 дні вони готовлять цю страву.
Yeah.
І this is salad with some greens, right?
This is couve. Couve.
Coffee.
And this is farofa.
Farofa. Oh my God, it looks amazing.
You can put farofa with a little bit of feijão on the top.
I think it's enough, Andrea. It's really a lot.
Just a little bit on the top. On the top. Just
A bit. Ah, like sauce. Okay, so look. Дивіться, яка в мене страва. Що, ось така традиційна бразильська їжа, приготована бразильською сім'єю. Ви не уявляєте, які вони доброзичливі, приємні, да?
No.
And зараз всі набирають їжу і просто отак от сідають на диванчик і їдять її, і спілкуються хто як. Тобто немає такого, знаєте, традиційного столу, як у нас. І це ось так дуже смачно виглядає.
Não,
Yeah!
Oh yeah!
Yeah.
Yeah.
She's eating it.
She's eating egg. Eu falei,
Pudim, торт.
ah,
Ага.
Марія. Yeah.
Nessa data querida, muitas felicidades, parabéns, parabéns pra você. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Mamãe, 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 mamãe.
Hey.
To you. Mama.
How are you?
Після десерту ми почали танцювати. Вся родина проводила час разом, сміялася, жартувала, насолоджувалася моментом. Що мене особливо вразило вже в Бразилії, це те, що тут вони не сприймають різницю у віці. І молоді, і старші однаково танцюють, веселяться і діляться радістю. А ще вони вимкнули для мене українські пісні. Дивіться відео до кінця і побачите, під яку пісню ми всі <laughs> танцювали з моєю вже новою, скажімо так, бразильською сім'єю.
있는 여자 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 범이 오면 그런 선어해. 아름다워 사랑스레 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스레.
YMCA.
It's fun to stay at the YMCA. YMCA.
Ось так пройшов один із перших днів мого перебування в Бразилії. Ще хотілося б додати, що загалом бразильці знають, що відбувається в Україні, і щиро нас підтримують і співчувають. А вам дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Залишайте коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалося.